Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Друзі, всім величезний привіт! Це «Ні стида, ні совісті». І ми сьогодні, як завжди, глянемо, які новини в шоу-бізнесі були, що там робиться, хто що говорить, а хто не договорює. Так що погнали. Вдівець Ніни Матвієнко розповів, як вона йому зраджувала.
Вона теж була не свята.
Екс-чоловік Камалії здивував заявою.
Я взагалі не знаю, навіщо тягнути їх в інфопростір.
Ти трошки перегибаєш.
З'явилося інтерв'ю Вікторії Маремухи. Луї запропонував Вікторії формат вільних стосунків.
Це фінішна пряма вже на початку. Стільки скандалу Джамала наробила на цьому тижні.
Ксенія Мішина ошелешила відвертим зізнанням, її намагалися знищити.
Фешак заінтригував фото з відомою білявкою.
Я коли побачила, то була в шоці від цієї фотографії.
Такі скелетики в шкафу вилітають, що мама рідна.
Нарешті почалося найромантичніше шоу України «Холостяк».
А де ти вже розу стирила, скажи, будь ласка?
Та ну! А тепер ми знаємо, де Наталка провела, значить, кілька тижнів, коли її не було на роботі.
Так, я ходила за лаштунки «Холостяка» і дізналась дуже багато цікавого.
Та ладно.
О.
А хто тебе туди пустив?
Да, але
Наш улюблений телеканал
Ну,
<laughs> СТБ.
СТБ?
Наталка Денисенко її туди засунула по знакомству з Цимбалюком.
А, точно, точно.
І Тарас Цимбалюк, так.
Так.
Як ви? Ви подивились перший випуск? Як вам?
Конечно. Я дивився, знаєте, я останнім часом дивлюся телевізор ось так. Тим.
<laughs>
Потім прокидаюсь другий раз, щоб його виключити просто.
Дуже хороше. Хочеться похвалити СТБ. Красива картинка, як завжди, дорого, багато.
Ой, та ти що?
Всі мільйони грошей всунули туди. Мільйон дали цьому, як його, Цимбалюку, сказали: грай, мужчина, грайте, будь ласка.
Слухайте, я погоджуюся за це, як його, за половину.
За 500 тисяч СТБ, ну, зверніть увагу якось.
Да. Ми ж про місяць, в місяць говоримо.
Угу. В годину, ти що?
А, ну тоді нормально, да.
<laughs>
І скажіть, Тарас себе так гарно проявив, так взагалі не відчувається ніякої акторської освіти, в нього все по-справжньому, щиро.
Вообще, от прям, знаєш, така щирість і от вообще, а які класні учасниці. Все зовсім по-іншому. Заграв проект, так би мовити. Мені здається, просто телеканал СТБ дивився нашу програму, а ми постійно, так би мовити, фонтануємо різними ідеями покращення цього проекту. От, і вони взяли це до уваги.
Ну все, перехрестили вас СТБ, давайте вже хорошого щось скандалів нам накидайте.
Слухайте, а ви знаєте, в проекту «Холостяк» немає бекстейджу. Знаєте, от як на 1+1 вони роблять такий бекстейдж, тобто основна подія відбувається в кадрі, да, а потім ще показують трішечки бекстейджу, там green room якийсь, там, де дівчата між собою б'ються, хто перша вийде, там ще ж. Ми б могли там бути. Ми можемо очолити телеканал СТБ. Ми готові, значить, взяти на себе оцей бекстейдж, взяти на себе цю green room, ну вона, напевно, буде Roses Room називатися. Ось, ми будемо там, ми зможемо спілкуватися з учасницями, щось їм підказувати, втішати, в кінці кінців, я зможу учасниць.
Як?
По-всякому.
Наприклад.
<laughs> Глухий кут.
Ну, дивіться, ми можемо почати з якогось елегантного масажу шийно-комірцевої зони.
Прекрасно.
А там вже далі як карта піде, як ляже.
Це прекрасно.
Да. Ось.
От я уявляю, заходить учасниця в цю кімнату, плаче, не вибрав Цимбалюк. І тут ти, ніжно, масаж.
І тут я ніжно починаю робити їй масаж шийно-комірцевої зони.
Все, нащо той Цимбалюк?
Ну, зовсім інші відчуття від проекту, зовсім інше на серденько у неї буде, правда?
Це прекрасна ідея. СТБ. Записуйте, телефонуйте, ми чекаємо.
<laughs>
Слухайте, ну якщо ми вже заговорили про кохання, то давайте поговоримо про кохання великих.
Кого, кого, кого?
Я про Ніну Матвієнко, Ніну Митрофанівну. Просто геніальна, неймовірна глиба. І ви знаєте, ми ж знаємо Ніну Митрофанівну там, з одного боку, більше там про її творчість якусь і так далі. Ну, тоді так було, от в часи, коли вона ставала, коли вона стала і вже була цією глибою українського шоу-бізнесу, якось було не прийнято говорити про все те, що відбувається в житті артиста. От, да, особистому житті.
Особистому житті.
А зараз це навпаки, це стало соціальною валютою, це стало товаром. Актори, артисти, ну всі, хто в шоу-бізнесі, вони всі цим зараз, умовно кажучи, приторговують і розігрівають інтерес до себе саме цим. Ось, і свого часу, якби з'являлася інформація про Ніну Митрофанівну, там, мені здається, в півкроку від секс-символа української сцени вона була. Романи були. Вдівець Ніни Матвієнко розповів, як вона йому зраджувала.
Да.
Виявилось, велике кохання з нюансами було.
У-у-у.
Ну, взагалі, да, це інтерв'ю у Дьоміна вийшло, і він запитував, що якраз Ніна Митрофанівна в одному з інтерв'ю звинуватила свого чоловіка в тому, що він її зрадив.
Угу.
А він сказав: ви знаєте що, я вам зараз от витягну все сміття з хати. Вона теж була не свята, вона теж задивлялася на красивих чоловіків, і в мене були красиві дівчата. І, типу, це було в два боки. Всі такі: ти що таке милиш, блядь, ти на кого бочку крутиш, блядь?
А виявляється, шоу-бізнес і всі його складові жили і в 40-х, 50-х, 60-х, 70-х і 80-х.
А!
Але це так складно уявити. Ну, і Ніна Митрофанівна настільки в голові усіх, як така ікона свята, і дуже важко уявити, що вона така...
Угу.
Ой, не зоря в небі запалала.
Слухайте, ну це ми знову ж таки повертаємося, що будь-який психолог скаже, що в кінці то кінців, коли виключається світло в кімнаті, починаються різні речі у всіх.
Давайте просто не будемо прирівнювати людей до ікон. Ніна Митрофанівна така жінка, як і всі, хто дивляться це шоу, і вона теж, можливо, якось не добирала чогось із свого життя. І от, ну, слухайте, вообще, блядь, я вообще не розумію, як звати Петро Гончар.
Нащо ця нам інформація? Як нам тепер жити без цих?
Ну, мені здається, що це був якийсь такий емоційний крок з його боку, бо тому що ми знаємо, що от історія їхнього розлучення, вона була такою драстичною для суспільства.
Ну да, звинувачують його, типу, да.
І Ніна Митрофанівна звинуватила його у зраді, і через те вони розійшлись, так би мовити, чуть ли не вона його вигнала з дому, там якось так це виглядало, да?
Угу.
Ось, і мені здається, йому трохи хотілось себе захистити. Гончар зазначив, що розумів вчинки дружини, і згодом вони пробачили один одному.
Та це прекрасно, господи, хто там що, я вас умоляю. А слухайте, а я хотів запитати, а це батько Ніни Матвієнко? Ой, цей Тоні
Тоня Матвієнко.
Тоні Матвієнко.
Матвієнко?
Так.
Так?
Петро Гончар, да?
Так.
Я просто не знав цієї інформації, правда. Угу, все, ну все, я знаю. <laughs>
Що ти за людина така, господи? Ще одна пара, яка також час від часу не дає нам усім спокою. Екс-чоловік Камалії і Камалія. Камалія і екс-чоловік. До речі, тільки що прийшов смс від Камалії, потім подивимося, що вона пише. Так от, значить, екс-чоловік Камалії здивував заявою про зради в шлюбі.
По-перше, екс-чоловік Камалії здивував в інтерв'ю Славі Дьоміну російською мовою. От що я вам хочу.
Ну, він ти хотів, щоб він пакистанською говорив?
Українська.
Будь-якою. Захур в Україні, він каже, я знаю ще Кравчука, він з Україною з першого дня незалежності. І саме зараз виходити в війні і казати російською мовою, толерувати все це. Камалія прекрасно говорить українською мовою, вона артистка, welcome в інтерв'ю, будь ласка. Захур, хто він, що він, навіщо нам його знати і навіщо нам слухати цю російську мову від Захура, я не розумію.
Але ми зараз зібралися трошки про інше поговорити. Екс-чоловік Камалії здивував заявою про зради у шлюбі. Коли впіймали, то стало соромно.
І, можливо, зараз глядачі можуть подумати, що десь плаче Камалія, не може заспокоїтись, бо їй зрадив Захур, але насправді він їй не зраджував, тому що він розповів про зради своїй першій дружині, а сказав, що другій Камалії нашій не зраджував.
Ага. Ні, ні, ні.
Ні-ні-ні.
Офігеть. Першу жінку зраджував, другу ні, каже він.
Я в шоці.
Ось так от. Чоловіки зраджують, по-перше, бо він березневий кіт. Неважливо, як до тебе ставляться, що роблять, ти просто такий. По-друге, коли тобі чогось не вистачає в сексі, в коханні, в стосунках, ти все це знаходиш десь, в іншому місці. Я був березневим котом, не заперечую. Але з іншою дружиною у мене був от саме другий варіант. Березневим котом я був, коли був вільним, коли упіймали на зраді. Та стало соромно, поділився Захур. Слухайте,
Шкода, шкода його.
що не пара, то якісь взагалі такі скелетики в шкафу вилітають, що мама рідна. Не?
А як ви гадаєте, на що це інтерв'ю було дано взагалі? От на що воно вилізло в інфопростір і на що він дав це інтерв'ю?
Ну, Славі Дьоміну потрібна була яскрава особистість в інтерв'ю, він його і покликав.
Я думаю, це прикольно розкривати і шукати нових особистостей, тому що шоу-бізнес у нас дуже маленький, і прикольно брати інтерв'ю там в дружини, в чоловіка, в доньки і розширювати ці
Угу. А
Коханці.
медіагоризонти,
якщо цей чоловік говорить виключно російською мовою, він потрібен
але
Артур, дивись, ти трошки перегибаєш.
українцям? Просто я не розумію, на що от ми саме зараз обговорюємо його, типу, як звичайного учасника шоу-бізнесу, типу, зради, ми обговорюємо, ми прям таки в контексті Захура.
Ми обговорюємо зради там, які є.
Але ця людина від початку до кінця інтерв'ю говорить російською мовою. Ми, типу, притягуємо його, дивіться, він теж є в українській середовищі.
Захур – цікавий персонаж, щоб взяти в нього інтерв'ю, але було б добре, якби його переклали поверх голосом бренд Voice українською мовою, тому що в публічному просторі ми і в Україні взагалі всюди повинні спілкуватися українською мовою.
Для чого? Клас!
Оце маленький такий нюансик, який потрібно...
Не маленький, це великий нюанс.
Це великий нюанс, над яким потрібно було попрацювати. Але якщо говорити саме про Захура як персонажа, мені здається, що він багато чого може цікавого розказати і про життя співачки Камалії, і про їхнє сімейне життя, і про себе як про бізнесмена.
Але не нам, але не нам.
Або Захуру треба, в принципі, просто вивчити українську мову, тому що він дійсно дуже довго вже давно живе в Україні. От.
Та-да-да-дам. That's all. От і все. Отакі в нас ці лідери думок.
Але не нам це про що? Ти мав на увазі? Він має це розказати.
Ну, типу, українцям ця інформація взагалі не потрібна, тому що вона російською мовою. Вибачте, будь ласка, не потрібна. Все, що він там може розказати, класні кейси свої.
Так потрібна чи не потрібна ця інформація, чи потрібна, чи не потрібна, бо вона російською. Давай так.
Не потрібна. Російською мовою нам ніяка інформація не потрібна саме зараз.
От, все. Правильно. Так от ти якраз до цього і підводь.
Будь ласка. І я взагалі не знаю, навіщо це інтерв'ю з'явилося. Ну, це питання до Слави Дьоміна. Слава Дьомін на це відповість в своєму телеграм-каналі або в своєму інстаграмі. А він розкаже, чому він витягнув оце все сюди нам показувати. Дуже цікаве запитання.
Ми можемо поговорити про зради, які були озвучені українською мовою.
Да, давайте. Ну, хорошо, бачите, от ми все, ми в інфопросторі, Україна. Слухаємо українську, ми хочемо це слухати.
З'явилося інтерв'ю Вікторії Маремухи.
Ой, слухайте, а от Вікторія Маремуха, я за нею слідкую вже досить давно. Вона, блін, не знаю, як це правильно сказати, коли, напевно, жінка на своєму місці, на своїй хвилі, якісь правильні і так далі, вона кожен рік стає кращою і кращою.
Це краще і краще.
Ой, як в неї це виходить?
Красивішою і красивішою.
Але
Це через те, що вона російською мовою не говорить.
це саме так. В неї є чоловік, француз Луї. Вони вже доволі довго в шлюбі, але Луї запропонував Вікторії формат вільних стосунків.
Угу. Це була просто бомба свого часу, років 7, по-моєму, да, тому, чи коли це з'явилася інформація, це було, яких 7 вже, 10, напевно, да.
10, 10.
Це була просто бомба в українському інфопросторі, тому що це пара, яка офіційно заявила, ну, ми типу чоловік і жінка, но в нас у всіх ще є якісь історії на стороні.
Свої.
Так, але все було б добре, якби в цій історії не був такий нюанс, якщо це Луї запропонував їй ці вільні стосунки, а вона на них просто погодилася, ну, тому що в неї, умовно кажучи, вибору
Ах, ці Луї!
В неї проблеми з башкою
іншого не було.
Come on!
тоді, якщо вона погодилась на це.
Тому що він їй там запропонував квартиру, дитину.
От мені от теж цікаво. То він її купив просто?
Можливо, я не знаю, який там в них бізнес-система, але що точно видно з цього інтерв'ю, що Вікторії було дуже боляче і неприємно приймати цю модель стосунків, але вона на неї погодилася.
Клас.
І, зрештою, вона теж почала заводити собі різних коханців, але сказала, що дуже довго не може пробачити образу на Луї через те, що він їй зрадив. В принципі, формулювання «зрадив» у вільних стосунках дуже дивне, тому що якщо ви домовились про те, що ми можемо спати з іншими людьми, то ми можемо спати з іншими людьми і все.
Дивно, абсолютно. Просто спати, наприклад, спати можна, а Netflix дивитися це вже, ну, це вже переходить границя вільних стосунків.
От, але просто там була різниця тільки в тому, що він переспав з іншою жінкою, але їй про це не сказав, а вони домовились, що вони мають розповідати.
Падлюка така.
По-перше, має розповісти. По-друге, показати пару фоток, відео. Для того, щоб, ну, якось в кінці кінців, щоб інформація була в сім'ї, щоб дійсно це все, да, в кінці то кінців, да?
Підтверджена, інформація підтверджена просто. <laughs>
Вона, розумієш, камери всюди по квартирі натикала, щось знімає, старається якось в кінці кінців, щоб було про що за вечерею поговорити, а він ось так підступно, да?
Ви бачите, навіть такі от високі стосунки, як вільні стосунки, все одно можуть перерости в зради, тому що хтось погоджується на них впершочергово, не обираючи себе, типу не обираючи своє внутрішній стан, а оцей.
Так. А погоджуючись на позицію свого партнера.
Да.
У них біда в стосунках. Вони сказали, що в них через оці всі перипетії немає сексу в стосунках, а це,
Ну, то якщо він там є, то ж, так би мовити, вже якось...
Нафіга, ну нафіга, реально вообще. <laughs> А наша дома?
Люди ж, так би мовити, не на капельницях з тестостерону знаходяться.
вам не здається, що це фінішна пряма їхніх стосунків?
Конечно.
Може.
Ну.
Погоджуватися на вільні стосунки, не хотячи вільних стосунків, це фінішна пряма вже на початку. Далі тільки квартира, дитина, вона отримала все, що захотіла. Далі хай іде, шукає мужика, який її обніме отак і нікому не віддасть більше.
Слухайте, ну, Маремуха, вона красива дівчина, вона гарно виходить з цих стосунків, тому я думаю, все в неї буде добре.
Ой, ще перехрестили Мармуху, іди собі вже з Богом.
Ксенія Мішина ошелешила відвертим зізнанням про те, що її намагалися знищити.
Артур Адамов.
Я в минулій програмі, друзі.
Артур Адамов очолив цю, значить, місію.
Угу. Ходу.
Ксенія, я за тебе, якщо щось.
Вона зараз робить дуже такий класний прогрів під свою виставу. Я думаю, що вона прекрасно розуміє, як працює піар, на які точки тиснути на глядача.
Угу.
Тому що вона розповіла, що вона не дивилася взагалі в бік театру, бо коли там раніше працювала, над нею там знущалися, її там знищували як <laughs> акторку.
Правильно робили. Лайк.
Дивись, це насправді все це дуже такі історії звичні.
Для красивої дівчини. Вона мало того, що вона красива, вона ще й талановита. Ось. І звісно, що це багато кому не подобається. Коли вона прийшла, напевно, в театр, там була якась своя пріма, вона трішечки цю пріму затьмарила, посунула.
Але може бути така історія, що це просто вигадана історія Ксенії Мішиної, тому що вона розуміє, що драма дуже подобається людям, і от їй зараз треба зробити промо своєї нової вистави. І все.
Я вважаю, що ну ні. Ну я коли був, наприклад, молодим юним, суперталановитим радіоведучим, а потім подаючим надіжди продюсером радіо, типу, я теж коли попадав в колективи старших, вони теж до мене ставилися вискочка прийшла. Їм теж це не подобалося.
<laughs>
Ну, типу, і це нормально. От Артур не дасть збрехати, він один з них. Ось. Але, ну, типу, треба ж цим якось щось зробити і якось це пережити. Вона це розповідає, і це нормально. Тому що молоді, красиві, талановиті, вони завжди будуть викликати агресію, вони комусь будуть не подобатись. Люди, замість того, щоб бути самим ставати кращими, вони будуть намагатися потопити цю талановиту, молоду, успішну людину. Це в нас, на жаль, в суспільстві є.
Я сподіваюся, ці люди потоплять Ксенію Мішину.
А уявіть, як Ксенія Мішина, ну, уявимо, все-таки сказала щось про вибачилася, і така пише Артуру: Артур, давай сходимо на побачення.
Да.
Артур йде на побачення, дуже сильно закохується в Ксенію Мішину.
Крінж, ні, я не йду з нею на побачення. Я не йду з Ксенією Мішиною на
І
Ти
побачення ніколи.
все, і змінив
боїшся красивих жінок?
Ні, я не боюся красивих, я боюсь тупих жінок.
свою думку, змінив своє ставлення. Так, а ти побачив під час побачення, що вона, можливо, не така, як тобі здавалося, з соцмереж або з екрану.
Ні, вона саме така і є.
І все. Ну,
Артур, тобі треба точно десь сходити до якогось психолога.
От саме така і є. Чого?
Ну, в тебе просто, в тебе колись була пасивна агресія, а вона зараз перейшла в фазу активної.
активно.
Саме зараз буде новина. Євген Фешак. Це новина про розваги, тому що Женя, україномовний блогер, який з нами в одній студії, дасть перший коментар. Українською. Прекрасно. Фешак заінтригував фото з відомою білявкою. І це навіть не Памела Андерсон.
Але я коли побачила, то була в шоці від цієї фотографії, бо це ж білявка, вона заміжня.
Чого?
Ну, і що?
А що, до речі, да?
А ти тепер розказуй, як вас підловили камери,
<laughs>
І де це? Що це на диванчике на такому мілом?
і що це було на диванчику у вас?
Да, от ви дивитеся, там куча камер, і ви не можете зрозуміти, що ж це таке?
Ні, закони шоу-бізнесу ми тягнемо, допоки ти не скажеш.
Ні, не знаємо.
Невже цей, ви подумали, що це якийсь PH цей канал, да? Типу, буде
Так.
Ну, до речі, дуже схоже, дуже домашня атмосфера.
відбуватися? <laughs> I'm a street photographer, да?
Мені здалося навіть, що це да, якесь таке шоу буде про відверті зізнання від Яни Глущенко.
Ну, дійсно, так я побачила заголовок, я така думаю, нарешті ти показав, можливо, обраницю свого серця. І заходжу, бачу, і коментую тепер, Жень, що це?
В сенсі обраницю свого серця. Одружена людина сидить перед тобою, альо. Побойтеся Бога.
Всі деталі у наступному випуску «Тур зірками», да?
Будь ласка.
Насправді дякую, колеги, за прогрів. <laughs> Да, ми повертаємо проект 33 запитання від ЛюксФМ. Майже рік його не було. Першою гостею у нас була Яна Глущенко.
Угу.
Ось, і, власне кажучи, з нею ми знімали цю програму, так що скоро на YouTube-каналі ЛюксФМ Нові інтерв'ю.
Ще, до речі, одна блондинка з'явилася в інфопросторі.
Хто?
Аліна Гросу. Давно ми її не бачили.
Вау! Слухайте, в неї давно не було ніяких інтерв'ю, вона нікому нічого не розказувала і не давала.
І, звісно, вона дала сенсаційне інтерв'ю виключно для каналу Люкс ФМ. З'явилася там нова програма «День з зіркою», ведуча наша Таня Лі. І от вона, Аліна Гросу, там розповіла Тані багато чого цікавого. Наприклад, про те, чому вона приховує свого чоловіка.
Чого?
Вона приховує його?
Ну, так, вона його не показує.
А, точно, вона ж...
Давайте так, не приховує, але і не показує. От вона сказала, що вона з ним може десь ходити, виходити на вулицю, фотографуватись, але не показує людям.
Угу.
І знаєте чому? Трохи така дивна, насправді, причина цього.
А, ну.
Бо вона сказала, що я не хочу, щоб коли він загуляв, або я загуляла, виправдовуватися потім перед людьми, і щоб хтось з нас був жертвою, щоб когось з нас жаліли, що краще цю всю особисту історію тримати за лаштунками свого життя.
Аліна Гроша вступає в шлюб з думкою про те, що вона може загуляти, типу, і все, або він може загуляти.
Можливо, вона це сказала більше з присмаком жарту, але ми ж розуміємо, що коли ми жартуємо, теж щось в цьому є.
В цьому жарті є, да, щось це?
І так дивно просто, коли ти зустрічаєшся з людиною, але думаєш про те, що або ти можеш загуляти, або твій партнер може загуляти.
Так, слухайте, мені вже стало цікаво, хто її чоловік. Давайте подежуримо під хатою.
Ну, Полянський же ж цей.
Полянський.
Вже ж підтверджено, Полянський.
Де?
Ну, вона сама казала, ну, в неї ж там навіть Лі запитувала, типу, із серії, ну, це ж той самий, як лабубу починають трусити, коли кажуть фамілію Полянський.
Ні.
Типу, ну, правда, ну, ми всі знаємо, Аліночка, ми всі знаємо, ми всі погодилися з тим, що це кохання на все життя, як би ви не розходилися і все.
Звідки знаємо?
Ми погодилися з цим, окей, це твій вибір, але чого це приховувати, так і непонятно. В нього ж там репутація, да, репутація.
Бо він росіянин. Бо він росіянин, тому, я думаю, і приховують.
Але при тому всьому, що в неї чоловік такий, вона виходить і прекрасно українською мовою дає інтерв'ю, в неї все гаразд, все прекрасно, вона в українському інфопросторі і знімається ще в кіно дуже скоро, да, на екранах там кіно
Да.
Ще дітей хоче.
буде.
До речі, цілком можливо, що ми дізнаємося ще якусь класну новину про їхню сім'ю. Ось, бо тому що, ну дивіться, не просто так зірки згадують в інтерв'ю: «Я люблю дітей.
Яку народ?
Хочу і дівчинку, і хлопчика. Чим більше, тим краще». Прогрів?
Прогрів.
Я думаю, що прогрів.
Ну, кіно скоро вийде, хто <laughs> знає, що вони там придумають, ці падлюки такі.
І вона буде грати там багатодітну маму, думаєш?
<laughs> Да, ні, вона сказала, що вона буде грати стерву якусь, вона буде прям на всіх кричати. Я кажу, в житті ненавиджу кричати, а тут прям буду кричати на всіх.
Ну, слухайте.
Тому, друзі, заходьте на YouTube канал, дивіться всі нові шоу, які в нас будуть «День з зіркою», 33 питання від ЛюксФМ. Залишайте там свої коментарі, вподобайки, тому що на вас чекає дуже багато різних ексклюзивів.
Ви знаєте що? Стільки скандалу Джамала наробила на цьому тижні. Я побачив це в телеграм-каналі її і думаю, блін, дуже класна новина.
Що сталося?
І на наступний ранок я прокинувся просто в світі Джамали і новини про неї. Вона вийшла в своєму телеграм-каналі і просто наорала на всіх людей, які надіслали їй демки на Євробачення, як пісні, які будуть представляти Україну в наступному році. Вона сказала: ребят, так не можна, це ужас, це ужас ужасний. Ви просто наспівали на диктофон. Лол.
Дивіться, ну, я вже давно говорив про те, що в нас український шоу-бізнес в основній масі своїй зайняв позицію «не тратьте куми сили, спускайтеся на дно».
Це правда.
Ось, рівень від написання пісень, аранжувань і до реалізації, він просто став фантастично низьким. Це просто, і це дорожка в нікуди. Так, є дійсно, типу, там, плеяда артистів наших, які, типу, там тримаються, роблять класний матеріал, але і їх там час від часу, ну, раз вони крутяться всьому цьому, а все на все впливає, як ми знаємо, да?
Угу.
Їх це теж торкається.
Угу.
Вже в топів пролітають, бляха-муха, такі штанги в творчості, що це просто капець.
І я тут хочу віддати належне Джамалі, тому що дуже класно, що вона як продюсер нацвідбору, що вона не просто...
І не просто продюсер, а людина, яка робить класну музику і може дійсно і має право про це говорити.
Так, що вона не просто, як багато хто каже, що там молодих виконавців треба підтримувати, всім давати шлях, дорогу, всіх чути. Вона своїм експертним вухом чітко послухала і сказала, все жахливо, все погано. І це дуже круто, що людина намагається багато, багато демок, дуже погані.
Ну, не все. Вона сказала багато, але є і нормальні, але дуже багато черняка вообще жорсткого.
І це класно, тому що вона дійсно може обрати дуже гідного претендента на Євробачення, той, який займе гідне місце. І мені здається, що це дуже круто, що вона висловила таку дуже чесну думку свою і не тягнула всіх.
Я знаю, хто нам допоможе.
Я теж знаю, хто. Нарешті рятівне коло в українському шоу-бізнесі з'явилося.
Да.
Хто?
Ми ж всі говоримо про Лесю Нікітюк зараз.
А, ні, я думав, що Тіна Кароль просто поїде на Євробачення, і все, і все рішить всю проблему.
Ну, ні, ну, це вже, знаєте, це як у фільмі «Армагеддон». Мусить Зеленський подзвонити до
Коли вже, коли, да,
<laughs>
Тіни Кароль і сказати: «Тіна,
останнє.
Тім, пора.
Ти.
знову вся надія тільки на тебе. Спасти Україну на Євробаченні».
Я відчиняю двері для нового
Дуже
І тоді вперед.
дня.
хоче поїхати на Євробачення Оля Полякова. Як би ви думали,
Тоже, нам теж треба.
Ой, в минулому ж році вона навіть пісню написала «Цвіте терен».
як ви думаєте, вона б там себе класно показала?
Дивіться, я на місці продюсера Олі Полякової, який зайнявся невідомо чим, а не Олею Поляковою, зараз оце фокусників возить туди-сюди. Значить, я би зробив образ сучасної Вірки Сердючки І повторив би цей успіх Вірки Сердючки там. Але тут треба попрацювати дуже сильно і дуже потужно. Так от, хто допомагав Вірці Сердючки бути Віркою Сердючкою? Юра Нікітін. І як ми знаємо з минулої програми, Юра Нікітін вже постукався в двері Лесі Нікітюк.
Угу.
Я ще раз кажу, Леся Нікітюк може бути нашим рятівним колом. Сколихнути цей український шоу-бізнес і показати, як треба робити. Тому що Нікітюк нарешті відреагувала на пропозицію Нікітіна записати пісню.
І що вона сказала?
Ой! Нікітюк декілька днів зберігала мовчання на пропозицію. І, значить, що сказала? Легендарний продюсер Юрій Нікітін. Дуже цікаве інтерв'ю і пропозиція. І все. І знову інтрига.
Ой, божечки, божечки, божечки.
Знову інтрига. А мені здається, що, може, вони вже навіть записали пісню дві і зараз чекають, як це все буде розкручуватися, як воно все піде.
Пам'ятаєте, Лесь? Я хочу поділитися дуже класною історією, яку я не знайшов в нашому цьому сценарії, але знайшов в треці.
Цьому.
Тиждень взагалі цієї новини. Тому що дуже скоро Артем Пивоваров збирає 5 палаців спорту, там чи скільки, 5.
А ну. І Тіна Кароль збирає 5.
І Тіна Кароль.
Да, но проблема в тому, що одна дівчина в треці поділилася такою штукою, каже, з усіх днів, коли мій тато приїжджає з відпустки зі Сходу, ми не можемо сходити, тому що всі квитки розкуплені. Там перші 3 палаци спорту.
Так, да, ну це в Артема <clears throat> просто розлітаються квитки, як фантастично.
Да, і Артем Пивоваров особисто написав в коментарях про те, що напишіть мені свій коментар, свої дані, ми надішлемо на будь-який концерт, який вам буде зручний для тата і вашої родини, всім квиток. І потім ця дівчина ще опублікувала рефлексію папи, коли він почув про те, що Артем Пивоваров дарить йому квиток на будь-який концерт, коли йому буде зручно.
Угу.
Мені здається, це така дуже класна комунікація артиста зі своїми глядачами. Всі там хтось пише в коментарях, що це було зроблено, це підстава там і так далі.
Дивіться, брехня.
Вообще пофігу, вообще пофігу.
От я розкажу свою історію також минулого року, якщо я не помиляюся. Також я хотів допомогти військовим потрапити на концерт Пивоварова.
Угу.
Я зайшов, дійсно вже не було, неможливо було купити квитків на концерт Артема.
Угу.
Я написав, я не пам'ятаю, чи Артему самому, чи комусь з його команди, кажу, слухайте, ну, типу, от треба там 20 квитків чи 30, я не пам'ятаю, типу, для військових, типу, допоможіть якось організувати цей процес.
Угу.
І все, на наступний день квитки були. Тому ця історія, ну, типу, от без піару, вона просто залишилась там не висвітлена.
Виявляєте?
Тому я думаю, що таких історій теж є багато. Ну, Артем молодець, у нього круті шоу, і це нормально, що квитки розкуповуються. І дуже класно, що він все ж таки знаходить можливість відписати, почути і допомогти.
Це прямо так, от три перехрещування Артема Пивоварова, щоб в нього все вдалося, щоб він був супер-мега the best star.
Коротше, друзі, кохайтеся! Зараз буде холодно, може трохи будуть якихось відключень, тому не забувайте брати якісь батарейки, тисніться, туліться один до одного поближче, і все буде добре!